Вона була самостійною і розумною, нікого не обходило. Головним для всіх було її знатне походження. Шлюб – запорука вдалого політичного союзу. І тільки це важило. В усій Європі можновладці прагнули споріднитися з Ярославом Мудрим, одружуючи своїх синів з його сестрами й доньками. Відмовитися Анна не могла, та могла, як колись її матір, змінитися і жити далі. Життя князівни Анни було коротким. Вона померла, коли їй виповнилося двадцять років. І того ж дня народилася Анна Київська, королева Франції. Її чоловік Генріх Перший опинився в складній ситуації. У Франції та на її кордонах було неспокійно. Генріх одружився задля підтримки Ярослава Мудрого і, звісно ж, для народження спадкоємця. Анна Київська мусила навчитися чужих звичаїв і чужої мови. Та ще мала виховати свого первістка Філіпа. Сам батько більше часу витрачав на бунтівних баронів. Коли ж Генріх Перший помер, разом із ним мусила померти і королева. Матері юного короля довелося грати за новими правилами.